От бачите, які, які пам'ятники. Ну, метр рідко. Вон які красиві пам'ятники. Дивіться, з зеленого малахіта, це ж штучний камінь. Ну, висота починається десь від сорока сантиметрів. І, ну, метр. Метр, метр десять. По українських масштабах дуже малесенькі, дуже малюпусінькі. Просто смішні. Тут просто смішні по українських масштабах. Але дуже гарні, охайні, дивіться. Поліровані прекрасні камені, я не знаю, це штучні чи не штучні. Але дуже гарні камені. Прямо такі камені неймовірної красоти. Отак. Як? Нормально? А, значить, <clears throat> в Норвегії отакі приблизно, як оцей от. Ілі отой. Десь п'ятдесят-сорок сантиметрів, як ото, ото такі. Отакі більшості пам'ятнички. І обов'язково свічка. Все, поки йде, мало ли. Тут не кругом дозволяють знімати, починають обіжатися. Бачите, нова фішка. Ну, дерева, це зрозуміло. Засіяно травами, бачите, травами, різнотрав'ям. Це спеціальні трави засіяно. Це називається марокканський чи арабський газон, я не знаю як. А далі дивіться, дах, бачите? Дах теж дах. Засіян травами. Дах засіян травами. І той, що далі, теж. Отак дахи засівають травами. Бачите, цвітуть. Якісь очітки, лютики, щось. Оце таких газонів в Германії, отут, де я, половина. Отаких. Далі парк на парку. Дивно, не спієш з одного вийти, як вже до другого прийшов. Домик, будинок. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, бачите. А от такий парк напроти. Отакі статуї стоять в Германії. А в Україні мужики з відірваними головами, ногами, руками. Оце такі статуї. Порівняйте. Ото жах, жах. Я не знаю, що, що трапилось з тою Україною. Справжній ліс. В центрі, в центрі. Це абсолютно в центрі.
Це зелений газон. Тут трава місцями по пояс. Сіяний. Бачите, яка? Які сіяні газони. Виглядають дуже гарно. Дуже гарно. Але це не для України, бо в Україні затопчуть, обригають. Тут дивіться, по ньому абсолютно ніхто не ходить. І він виглядає неймовірно гарно. Неймовірно. І тут весь час щось цвіте. Як, як не одна, то інша. Вони так зроблені, щоб весь час щось цвіло. Не сказати, що багато, але чимало отаких витких рослин, бачите? Хвойних дуже багато. Прямо отакі куртини, бачите, різні. Ялини, модрини, сосни. Прямо в місті є отакі невеликі сінокоси. Прямо в місті. І їх косять і заготовляють сіно. Дивіться, воно лежить тут. Рік, оце минулорічне, як мінімум. Буває, геть закатують, буває не так, по-різному. Отако лежать серед поля, полів місяцями і навіть роками. І ніхто тут їх не краде, звісно. Бачите, це в місті, це я по місту йду. От. Вон будинки вон терчать.